Вортекси також можна, до речі, активувати. Зазвичай цим займаються люди, які вже більш-менш розуміються на вортексах, як з ними працювати, як їх задіяти в різних практиках, адже недаремно вони знаходяться в місцях культу, в місцях сили дуже часто. До речі, так як вони дуже сильно високовібраційні, там дійсно є присутності високого плану, високих мірностей. Дійсно можуть бути і архангели, і святі з будь-яких світоглядів, <laughs> не обов'язково, наприклад, з християнського, так? Це, знаєте, як вортекси, вони як портали, як двері між вимірами. Завдяки тому, що вони проводять і космічні, і телуричні енергії, так, вони пов'язані із космосом і пов'язані, наприклад, з тими цивілізаціями, які живуть під землею. І ось інформація звідти і звідти дуже легко циркулює вверх-вниз. До вортексів дуже часто притягуються тварини, так, вони відчувають, що там можна підзарядитися. Рослини ростуть, там могутні дерева, дуже такі зелені, здорові, довго живуть. Бо це як такий колодязь високих вібрацій. Тобто, якщо ми стаємо в центр вортекса, так, ми не тільки, наприклад, зцілюємося, ми реально заряджаємося енергією, звичайно, або телуричною, або космічною. Але, хвилиночка, існують такі вортекси, які є одночасно і ліво, і правосторонні. Тобто такий цікавий канал, так? Ви стаєте всередину, і у вас там все гармонізується. Вони дуже сильно впливають на наші меридіани, вони їх гармонізують. А коли вони гармонізуються в нашому тілі, то, звісно, гармонізуються і наші чакри, все відцентралізовується, все стає рівненьким, гарненьким, і енергія дуже легко тече по всім нашим тілам, по всім нашим полям, все задіяно. І от дуже класно, до речі, вимірювати свої вібрації до того, як ви стали в центр, і після. Побачити, наскільки це вам дало. Тобто, в залежності від рівня, рівень що визначає? Він визначає розміри, так? А розмір від чого залежить? Від кількості енергії. Тобто, якщо у нього дуже багато енергії, то його розміри збільшуються. Пам'ятаєте, першого рівня, тобто найменшого розміру, там три спіралі на початку, так, де мій малюночок? Так, 3 спіралі. А другого рівня там вже 7 спіралей, аж 7. І там вже дуже великий, здається, 60 метрів діаметр. Ні, стоп, 200 метрів, так. Бо 24 це був першого рівня, та 200 метрів діаметр то вже другий рівень. І чим вищий рівень, тобто там більше енергії, тим більше ефект на нас. Тобто реально може бути зцілення. Так, якщо ви, наприклад, знайшли якесь святе місце, де є вортекс, наприклад, там четвертого рівня, стали в центр, бо він чистий, гарний, а ще якщо, наприклад, і ліво, і правосторонній, реально може зробитися чудо. Тобто людина може дійсно зцілитися навіть там від раку, від чогось такого страшного. Воно так працює. Тобто це реально і так воно є. До речі, вихри також використовують і в сільському господарстві. Часто на них ставлять резервуари з водою, якою поливають, наприклад, так, культури. Це для динамізації. Для вина, до речі, використовують, і для багато чого. От. Що також логічно, правосторонні, це ті, що чоловіча енергія, так, вони задіють нашу сьому чакру, бо це якраз космічні енергії. Тобто наша сьома чакра дійсно не тільки набивається там енергія, вона розкривається, тобто можна на неї медитувати і її візуалізувати, відкриття і тому подібне. А лівосторонні – це наша перша родова чакра, от особливо кому треба попрацювати, наприклад, там з родом, да? Якимись кармічними питаннями, то дуже класно от якраз лівосторонній вортекс знайти. Перший і другий рівень вортекса дуже легко знайти в природі, вони практично всі один або другого рівня. А от ті, що вже там третього, четвертого, тим більше п'ятого і більше, то знайти важче, ну і виявити важче. І вони такі великі, і їх дія розпоширюється дуже далеко. Але вони існують. Вони існують, і дійсно, що найпростіше шукати це десь в якихось місцях сили чи святих місцях. Вони, до речі, знаходяться взагалі часто на священних лініях, як ми називаємо ley lines, як я вам розказувала про геобіологію.
Взагалі, в таких місцях, особливо от коли, ну, як в перекладі було так, поєднані два місця. Тобто, наприклад, правосторонній на дольмені, а точніше лівосторонній, а правосторонній десь там в церкві. Він поєднує два священних місця. А буває ж цілі, от як ley lines, які поєднують священні місця, наприклад, всі церкви Святого Миколая чи Діви Марії по всій Європі і аж до Америки і тому подібне. Прямо по одній такій лінії. Всі місця культу якійсь одному майстру, так, чи одному архангелу, вони всі поєднані. І от дуже часто між собою ці місця культу поєднані також і вихрами, які цю енергію розпоширюють, розмножують, роздають. Взагалі їх дія, головна дія вихрів цих – це підтримувати високі вібрації нашої планети. Так? Вони оці, виходять, космічні енергії, якби заземляють у нас на планеті. Тобто вони підвищують і утримують вібрації, так, енергетичний потенціал, енергетичний рівень нашої планети і нас, як живих створінь. Тобто вони дуже гарно дозволяють інтегрувати космічні енергії і планеті, і нам, всім живим створінням, піднімати вібрації, розпоширювати ці енергії, піднімати наш рівень життєвої енергії. Вони допомагають також завдяки цьому, так, розвивати, наприклад, наше яснобачення, наші ясновідчуття. До речі, вони мають часто ще й колір. Зазвичай, такий найрозпоширеніший – це червоний, помаранчевий, жовтий і зелений. Буває дуже рідко, але трапляється фіолетовий або пурпурний. Тому дуже класно, коли знаходимо, наприклад, якийсь вортекс там першого, другого рівня, все ж таки вийти на контакт з охоронцем чи з господарем цього місця чи вортекса і спробувати його активувати і почистити, звичайно, якщо потрібно. Коли він активується, він може перейти на інший рівень, тобто, наприклад, з другого на третій чи з третього на четвертий, тобто його вібрації стають набагато вищими. І ми можемо цим скористатися. Наприклад, от дивіться, там перший рівень правостороннього активованого вортекса дуже гарно зцілює підшлункову, так? А, наприклад, лівосторонній першого рівня наші нирки, і, до речі, і наші чакри атмічного тіла. Цікаво, правда? <laughs> А другого рівня правосторонній, наприклад, балансує всю нашу нервову систему, зменшує наш стрес і очищує всю воду в нашому організмі, абсолютно всю. А правосторонній дуже сильно підвищує наш імунітет і очищує різні канали, наприклад. А другого рівня подвійний вортекс, так, тобто одночасно право і лівосторонній, він покращує і відновлює роботу наших крил. Отак от. Також, до речі, знищує повністю всі негативні наші клятви, обітниці і тому подібне. Так, а от сюди, дивіться, наприклад, третього рівня лівосторонній активований повністю нейтралізує всі кармічні зв'язки з різними об'єктами, предметами, відновлює бар'єр гематоенцефалічний <laughs> нашого мозку. Так. А двосторонній, наприклад, активує нашу божественну кундаліні, на 24 рівень її виносить. Ух ти! І відновлює повністю наш енергетичний капітал, який у нас був при народженні. Треба стояти 12 хвилин так в центрі. І, до речі, чистить також всі зв'язки по крові. Особливо, якщо, наприклад, хтось отримав кров від когось, так? Від якогось донора. Ух ти, очищує всі наші сплетіння, бо в нас їх багато, так? Пам'ятаєте, що, наприклад, сонячного сплетіння, там лише Ян Липник нараховує десь 14 штук, ну їх взагалі дуже багато. От. Про вортекси можна розповідати ще дуже багато. Думаю, що наразі, в принципі, цієї інформації достатньо. Якщо ви вже походите, пошукаєте десь на природі чи в священних місцях і знайдете хоча б один вортекс, та, зможете зрозуміти, чи він, наприклад, якого він рівня, так, перший, другий, третій і так далі. Лівосторонній, правосторонній, де його центр, куди він там крутиться, подивитися рамками, так, чи своїми руками спробувати, чи забруднений, чи не забруднений. Спробувати, можливо, вийти на контакт з охоронцем його, господарем. Так, можливо, треба активувати, постояти там, виміряти свої вібрації до <clears throat> і після.
Тобто спробувати повзаємодіяти. Якщо ви взаємодієте, наприклад, з охоронцем, з господарем цього місця чи вортекса, то передбачте якийсь подаруночок. Наприклад, візьміть з собою мед чи якісь натуральні, так, продукти. Вони, звичайно, їх будуть їсти не в фізичному плані, а в етеричному, ефірному. Ось, думаю, що вже сказала дуже багато всього і думаю, що цього наразі вистачить. Вже є що пошукати, що відвідати, що відчути. І цього вже, в принципі, достатньо. Пошукайте, знайдіть, відчуйте і побачите, що насправді все дуже легко, швидко і просто, аби ви знайшли. <laughs> От. Постійте в центрі. Побачите на собі вплив вортекса на вас. От, можете подивитися, чи з'їжджає, чи не з'їжджає, так, ваші вертикалі і тому подібне. Все, бувайте! <laughs> Афах!